Доброго дня, друзі! Підписуйтесь на мій канал на актуальну юридичну тематику, ставте вподобайки. Сьогодні поговоримо про одну з актуальних тем – це виплата компенсації від п'яти до тридцяти тисяч євро особам, постраждалим від агресії Російської Федерації. Для отримання компенсації необхідно подати заяву до Європейського суду з прав людини. Кожна заява важлива, адже вона допомагає не лише отримати компенсацію за завдану шкоду, а й засудити дії агресора. Подання заяви є безкоштовним. Заява подається протягом чотирьох місяців з дня, коли ви постраждали від російської агресії, але не пізніше шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. У якій ситуації можна звернутися до суду? Це вбивство близьких, поранення чи катування, незаконне затримання чи руйнація майна. Наприклад, вибиті вікна в машині або чи квартирі також є приводом для звернення до Європейського суду з прав людини. Дані ці всі випадки описані в Європейській конвенції про захист прав і основоположних свобод людини і громадянина і додаткових протоколах до неї. Якою є вартість компенсації? Заявник може отримати матеріальну, майнову або моральну компенсацію. Майнова компенсація виникає в разі знищення майна і доведення цього факту руйнування саме Російською Федерацією. Матеріальна компенсація охоплює витрати заявника на проведення різноманітних експертиз, надання правової допомоги, сплату судового збору до національних судів України. Моральна шкода визначається Європейським судом з прав людини відповідно до обставин справи і визначається в кожному конкретному випадку окремо. Середня вартість відшкодування моральної шкоди становить від п'яти до тридцяти тисяч євро. Документи можуть знадобитися для подачі заяви. Перелік документів у кожній справі є індивідуальним і залежить від різних обставин справи, але загалом необхідно зазначити, що, по-перше, це докази фактів порушення прав і причетності Російської Федерації, це фото, відео, пояснення свідків, роздруківки заяв представників там державних або комунальних органів або міжнародних, факти звернення до правоохоронних органів України, це витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань.
Документ, що підтверджує особу заявника, паспорт або інший документ. Документ щодо права власності на пошкоджене майно, документ, що, який підтверджує факт руйнування чи пошкодження майна або смерті родича, або завдання тілесних ушкоджень. Як подати саму заяву? Крок один. Зайти на сайт e s p l крапка com крапка u a. Крок два. Завантажити заяву. Крок три. Перевірити, роздрукувати та підписати дану заяву. Крок чотири. Звернутися до найближчого відділення Укрпошти, де вам допоможуть направити цю заяву до Європейського суду з прав людини. Термін розгляду заяви становить від одного року. Дякую за увагу, друзі. Підписуйтесь на мій канал. Будемо детальніше розбирати тему звернення до Європейського суду з прав людини і інші аспекти отримання матеріального відшкодування за завдану шкоду.